Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять третього року. Перед вами на екрані грони сортів винограду із США. Це кишмиш Джой і кишмиш Юпітер. Джой зліва, Юпітер справа. І ось неодноразово поступало таке питання, чи можна робити вино з винограду кишмиш Юпітер. А на тому тижні поступило також питання, чи можна робити вино із винограду кишмиш Джой. Ну, звичайно, можна, законом вже не заборонено. Все питання в тому, а яке ж вино можна отримати з цих сортів винограду. Інформації щодо вина, як домашнього, так і в промислових масштабах цих сортів винограду у мене немає. Ні, я не бачив інформації, щоб з цих сортів винограда робили вино як в Сполучених Штатах Америки, звідки самі ці сорти, так і в нас в Україні. Кишмиш Джой появився в нас в Україні недавно. Так, черенок до Гергеля попав у дві тисячі двадцятому році, він його прищепив. У дві тисячі двадцять першому році ми знімали відео огляд про сигналки цього винограду. А в цьому році, ось у цьому відео, ми показали вже огляд другого врожаю. Ви можете подивитися це відео, посилання буде в кінці, а також в описі під відео. Гергель Олександр з кишмиша Джоя вина домашнього не робив, а ті покупці саджанців і черенків, які купляли в нього за ці три роки, дві тисячі двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, то ще також не могли вина робити, щоб поділитися інформацією. От, треба ще років п'ять, можливо, хто-то з них і буде робити, і появиться якась інформація про вино із кишмиша Джоя. Кишмиш Юпітер, він більш розповсюджений, достатньо широко розповсюджений. Появився в нас в Україні на початку двохтисячних років. Так, перше відео про нього я знімав у Якушенка Василія Євдокимовича в дві тисячі п'ятнадцятому році.
А в цьому дві тисячі двадцять третьому ми з Олександром Гергеля записали відео відгук про кишмиш Юпітер США у його сусіда. Титулка перед вами і буде посилання в кінці відео, ви його можете подивитись. Ось такі дані про наявність інформації про домашні вина або промислові вина із цих сортів винограду, що є у мене. Якщо у вас, шановні глядачі, є якась інформація, що хтось робив це вино, або ви можете знаєте, що якесь промислове вино продається, вироблене з цими сортами винограду, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Я і глядачі будуть вами, вам вдячні. А тепер подивимось, яке ж вино можна отримати з цих сортів винограду. Як ви бачите, колір ягід темний. У Джоя темно-синя ягода, майже чорна, а у Юпітера США червоно-фіолетова. От, із-за пруїна вона кажеться інколи синьою, ну також темна. Шкірка окрашена. А от сок у цих обох сортів винограду не окрашений. Тому в залежності від того, по якому методу, чи по білому, чи по червоному ви будете робити вино, можна отримати як біле, так і червоне вино. Ну, в пляшці, що перед вами, вино домашнє, але не з цих сортів винограду. От. Ну, такого кольору вино ви можете отримати з цих сортів винограду, якщо будете робити по червоному методу, тобто витримувати на мезгі. Пару слів про вимоги до характеристик ягід винограду, до характеристик соку винограду, щоб отримати гарне вино. Ну, і вина ж бувають ще й різні. Бувають столові, сухі вина, бувають кріплені вина, десертні вина. От. Є вимоги, які ставлять, щоб цукор не додавався, буряковий цукор ні в якому разі. От, є допуски, що дозволяють додати цукор, так, норми, в залежності від того, чи біле вино, чи червоне вино. Ну, максимум три з половиною і два відсотка для червоного і білого вина. Ну, домашні вина тут майстри роблять по-своєму і буває додають цукор і триста, і триста п'ятдесят грам на літр соку. Щоб отримати сухе столове вино, гарне столове вино з міцністю дев'ять градусів, цукристість соку повинна бути не менше двадцять відсотків.
Перед вами характеристики цих сортів винограду, взяті з інтернету. Їх дали вчені виноградарі-селекціонери Арказанського університету. І, як бачимо, цукристість соку у обох сортів при повному визріванні ягід більше двадцяти відсотків. У Юпітера більше і становить двадцять три — двадцять чотири відсотки, у Джоя менше двадцять — двадцять один відсоток. І у Джоя більше кислотність чи соку, чим у Юпітера. В Юпітера всього чотири шість, а у Джоя шість вісім. Ну, то, що кислотність більша, може для вина воно буде і краще. І якщо подивитися на класичні технічні сорти, з яких роблять гарні вина, марочні вина, вина резерву, то там кислотність, як правило, більше семи грам на літр. Так от, якщо ягоди в тій місцевості, де ви собираєтесь вирощувати цей виноград на вино, повністю вистигають, кількість цукру набирається нормальна і вино повинно удасться. Яке воно буде, це вже практика покаже, але є шанси отримати гарне домашнє вино. І от якщо подивитися на строки достигання, то Юпітер США – це надранній сорт винограду. Його, йому потрібно всього сто — сто десять днів для повного визрівання. І в Полтаві в цьому році, несприятливому для виноградарства, затяжна весна, холодні перві два місяці літа, вони достигли повної зрілості в кінці серпня. Десь в двадцятих числах вони вже були пригодні для споживання в свіжому вигляді, а в кінці серпня цукристість соку становила більше двадцяти відсотків, і можна було ще почекати до середини вересня і робити домашнє вино. Кишмиш Джой – виноград ранньо-середнього строку дозрівання. Йому потрібно сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів. І для південних областей України це нормально. Там е, є така можливість отримати стільки е, днів для вистигання е, грон е, винограду. А от навіть в Полтавській області, всередині, в середній частині України, таких днів немає. І от в цьому році ми знімали відео і проводили дегустацію ягід кишмиша Джоя, то е, цукру явно було менше, ніж двадцять відсотків. Можливо, там їх було всього п'ятнадцять. На смак ці ягоди були такі чуть-чуть солоденькі, з кислинкою, як барбариска, ну або, може, як чорна чи червона смородина.
Звичайно, якщо додати бурякового цукру, там сто п'ятдесят грам на літр хоча б, от, а для того, щоб отримати таке солодке десертне вино і триста грам на літр, то вино може було б і гарне. В свій час зі смородини червоної, чорної я вино робив. І от при добавці цукру сто п'ятдесят грам на літр получалось вино таке не дуже солодке, ну, приємне на смак. Ну, а уже при цукрі триста, триста п'ятдесят грам на літр отримувалось гарне таке солодке десертне вино. Від цукристості соку винограду залежить те, якої міцності вино можна приготувати без добавки цукру або без кріплення спиртами. Чим більше цукру в ягодах, в соку, тим більш міцне можна вино приготувати. Для когось на першому місці іменно становить міцність вина, а для багатьох любителів вина, гурманів, для них на першому місці стоїть смак вина. А смак вина, він дуже залежить від смаку самих ягід і їх властивості. Так от, смак у винограду Джой, він такими легкими тонкими тонами, фруктовими тонами, не то чорної смородини, не то якогось фруктів. Ну це тонкий смак. Відмінності від Юпітера. У Юпітера дуже сильний смак. Дехто каже, що це мускат, але особисто я мускатів там не бачу. Це якісь чи африканські фрукти, чи щось таке різке, фруктове, але далеко не мускат. От якщо ви візьмете, наприклад, ягоду Юпітера з США, кишмиша, і ягоду класичного е, мускатного сорту винограду, такий як Озон чи Вальок, і е, продегустуєте ці сорти винограду, вони визрівають одночасно у нас тут на Полтавщині, та, мабуть, і в других регіонах на півдні, то ви зразу відчуєте різницю від смаку Юпітера і смаку ягід настоящого мускату. І цей фактор також треба враховувати при виборі сорту винограду для вирощування, для е, виробництва вина. Таким чином, із сказаного вище слідує, що із кишмишів винограду Джой і Юпітер можна приготувати домашнє вино.
Яке воно получиться за смаком, це покаже вже практика. Але вино повинно з нього получитись навіть без додавання цукру, якщо ви ці оба кишмиші вирощуєте на півдні, а якщо вирощуєте Юпітер, то вино е, столове без додавання цукру можна отримати і в середній частині України, можливо, і в деяких північних районах України. Треба все пробувати. На цьому все. Дякую всім за увагу. Якщо є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Всім бажаю мирного неба над головою, гарного здоров'я, щедрих врожаїв і щоб вина, які ви будете робити, вас задовольняли як за міцністю, так і за смаком. До зустрічі в наступному відео. До побачення.